Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Знімала я якось на фоні цієї красуні відео про мої невдачі гортензії в горщиках, і від того часу вона, звісно, що додала своїй красі, що саме в неї відкриваються все нові суцвіття, а ті суцвіття, які були відкриті на пору від зняття відео, вони дещо вже змінюють свою барву. Я отак підходжу до неї частенько, бо в мене нема багато аж таких гортензій, макрофіл, так великолистих, широколистих, які ну, притягують до себе, таке хочеться підходити, тому що вони або з листям тільки лишень, вони не мають квітів зовсім жодного суцвіття, або ж суцвіття вже переквітли, вони вже не такої привабливості гарної. І деякі, на які я покладала дуже великі надії, вони теж поки що не показали мені те, що я хочу. Але ж ця краса Proven Winners, Flair and Flavors, це є серія, це є виробник, серія. І назва конкретно цього сорту Blackcurrant Muffin, вона з тих, що чи не єдина зараз в мене квітне, і хочеться до неї приходити, підходити, милуватися в будь-яку пору, в будь-яку годину дня, в будь-яке освітлення, а особливо, коли вона потрапляє в затінення. Зараз вона повністю затінена, не глухо, звісно, не глухою стіною, але це є затінення від сосни. Сосна трішки вже така більша, не така аж стара, не величезна, але якраз цей кущ повністю вона затінює. Тут ще потрапить потім сонце на неї, не пряме, а таке розсіяне, гарне, ажурна тінь, мабуть, то називається. Тому все добре. І чому я ще вирішила відзняти? Бо я ввела в пошук назву цієї краси Blackcurrant Muffin, ввела. І мені видає, що мої всі відео з іншого каналу «Квітне Україна» чи «Квітує Україна», які я знімала, ось, тобто фактично нема взагалі інформації про неї. Або ж так, є, звісно, якщо там листати, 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 і швидше за все з окупантських буде, або з іноземних інших, англомовних та й далі. Ось, а українських нема. То я думаю, я поділюся з вами цією красою. Все-таки троянди, вони поєднуються з гортензіями. Я навіть це пробую робити, ви мені теж не раз пишете, показуєте. Пані Яна, в яку я купляла, і цю красу я купила в неї якраз. Флора Верде, в неї теж гортензії ростуть біля троянд, і це дуже прекрасно. Прекрасно виглядає. Тому дуже буду дякувати вам за перегляд цього відео, звісно. І так, хто має цей сорт, звісно, теж буду дякувати. Але я дякую, насправді, я лише починаю, тобто я продовжую вам розповідати, що я хотіла розповісти. Краса. Що мене ще в ній привабило? Я, по правді кажучи, гортензії, великолисті, широколисті, мене найбільше захоплюють саме ті, які міняють барву. Міняють барву, звісно, на якусь там блакить, фіолетовість і так далі.
Ось, і, до речі, в трояндах я теж люблю фіолетову барву. І в мене був рік, коли я накупила фіолетових, а до них жовтих, бо мені дуже подобається поєднання фіолетового з жовтим. І в мене було, ну, я не згадаю зараз, скільки сортів посаджено в ряд фіолетові і паралельно з ними жовті, але багато. Та і зараз, до речі, теж дуже багато сортів. Я коли купляю, то в мене все-таки фіолетова барва, вона далі так, в кошику. Одна з таких, яку я полюбляю. Фіолетова, темно-фіолетова, світло-фіолетова, бузкова, лавандова, от оце й ось відтінок. Хоча мені вже зауваження робила одна моя знайома дизайнерка, що це не є фіолетова барва, фіолетова барва, ну ніби що це рожева, так, певна насиченість рожевої барви, тому не треба неправильно називати, але для мене це фіолетова, на мій такий розум і око не дизайнерське, без фахової освіти по кольористиці і так далі. В мене це барва фіолетова, тому вибачте, якщо когось зачепить цей колір, який я називаю неправильно, так, а ви знаєте назву його правильно, так, я перепрошую, у мене досить такий канал не науковий. Ось тому так. Що я хочу вам ще показати і розказати? Так, вона дуже має гарний відтінок оцієї барви. До речі, те, що я дивилася по світлинах, бо світлини такі, ну, їх легше знайти, і вони зразу там, відповідно, їх дуже багато, коли ти вводиш в пошук назву сорту і пишеш гортензія чи hydrangea по-англійськи. Багато дає прямо цілу галерею, не галерею, але принаймні полотно світлин. І можна подивитися, побачити, яка вона ще може бути в своїх відтінках. Але це ще теж залежить від камери, від налаштування, від освітлення, бо я теж, до речі, якби я продавала, я би теж могла робити такі прямо світлини дуже багатьох сортів, от і кольори бавитися з тим, так і підловлювати прекрасні освітлення, прекрасні години, які дають дуже вигідний ракурс, дуже вигідну теплоту тону чи холод тону, тобто залежно, яка в мене була б мета. І багато, не багато, багато, не багато, але є частина світлин, я бачу, які, ну, дуже такі гарні, ну, просто в ідеальних умовах зняті, такі, що дуже привабливі. Хоча, якщо це для людини бізнес, може це й правильно. Але в мене є як є, тому я і знимкую, як є, без всіляких накладень фільтрів, і от знімаю. Але коли я знімаю, я пробую, намагаюся, особливо троянди, відзняти, ну, протягом їхнього квітування, хай не щодня, бо були в мене роки і періоди на моєму YouTube-каналі, коли я знімала реально щодня, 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 а потім цілу зиму монтувала те все докупи. Тепер не так, трішки рідше я знімаю, але так, намагаюся все ж таки показати різний відтінок, різну насиченість при різних освітленнях. І от чим мене приваблює цей колір, ця краса, точніше, цей кущ, цей горщик з кущем. Що та вона, ця краса, вона міняє глибину свого кольору. І от коли вона в затіненні, це найкращий момент, найкраще якби передача цього кольору, як на мій смак, найкраще його ну, розмаїття, та? Ось, і глибина. Проте, вона, коли починає, вона не показує відразу ту фіолетовість. От бачите, оце ось молодше суцвіття, чи те, що відкрилося давніше, так? Раніше, точніше, ближче до того часу, що я говорю. А це відкрилося давніше, тобто раніше, так, аніж попереднє. І ось видно в цьому суцвіті, яке вже довше квітне, воно вже довше на кущеві, воно вже довше в відкритому стані, як просвічується оця фіолетовість. Ну, це щось неймовірне. Камера передає, я спеціально ось проглядаю туди й сюди, і на живу, так і на картинку. Дійсно, вона один до одного передає прекрасно. Оця фіолетовість, яка світиться, вона така і є. Насправді, цей сорт, якщо його лишити як є, може, в перший рік він буде зберігати ще оці закладені там чи добрива, чи що саме закладають. Коли продають рослину, так, я думаю, виробник щось закладає. Початково в той ґрунт, ґрунтосуміш, щоб вона приїхала і заквітла тим кольором, тою барвою, яка є на малюнку для змінення барви. Але на наступний рік, найвірніше, цього не буде. Тому вона, коли її природній такий колір, без всіляких підкислень, підсинень, внесення добрива для зміни барви, вона буде все ж таки рожевою, там, найімовірніше, світло-рожевою. Але коли ось постаратись попрацювати і мати собі за мету, бо не всім, я думаю, ключове є саме зміна тої барви. Я думаю, для багато кому підходить і так, як є та барва. Так, теж їм це імпонує і гармонійно виглядає. Ось, але якщо внести, попрацювати, то ось отакий відтінок вона може показати, ця красуня. Спробую ще з різних ракурсів. Тут дуже пощастило Воллертон Олд Холл, я вже теж це говорила, як вона прекрасно нахилила своє суцвіття, і вони так прекрасно, звісно, поєднуються. Чому? Тому що Воллертон Олд Холл, вона має такий колір, це троянда, таку барву, яка є ніжно-абрикосово-кремова, і вона чудесно... О, комашка якась прилетіла в об'єктив. Да. Вона чудесно, та барва поєднується з цією фіолетовістю, з цією зеленкуватістю суцвіття, яке лише розкривається, з рожевуватістю темнуватою. Це все дуже гарно поєднується. Тим більше ця красуня має такі підпорки, видно драбинки, так, і от Воллертон Олд Холл виклалася успішно на ті драбинки. Що ж до самого куща? Розкажу трішки історію. Я його купила то взимку і поставила, звісно, в підвал. Підвал під хатою дуже теплий, виявився, градусів там, не знаю, 15, 14, 13. Ні, не було, мабуть, 13. А мабуть, це таке вище. І вона проросла, проросла, пагони були такі ж витягнуті, без нормального освітлення, я не підсвічувала, я не прорахувала, що вона мені так зробить. От і все. І вона витягнулася, потім я її почала виносити все-таки більше на світло денне, а потім і тепла весна була, виносила на подвір'я, але не на пряме сонце, а в затінок.
І пагони дуже росли швидко, але були дуже тонкі, видовжені, і вони просто лягали. Мені було шкода дивитись, тому я понаставляла тих драбиночок, підпорочок, і от вони так і залишилися. Вже я тут не витягну, бо я не хочу пошкодити пагони. Ця красуня ремонтантна. У мене тут є паспорт, я спробую зараз витягнути. Правда, він не конкретно від цього сорту, він від іншого сорту, але вони однакові по характеристиках, ну дуже-дуже однакові. Тип суцвіття трішечки відрізняється. А ну зараз, бо я не знаю, де я загубила паспорт саме з цього сорту. Спробую щось показати, підчитати. Ось інша краса, з якої паспорт лишився, це теж той самий виробник, та сама серія. Pink Sweethearts, вона набагато гірше виглядає. Вона тут недалеко в горщику, але набагато гірше виглядає. Ось, це я її теж підсинювала, але там хоч би вона просто росла мені. Ці сорти, вони ремонтантні, конкретно оця Blackcurrant Muffin. Що пише в паспорті? Що вони, значить, бажано їх висаджувати все-таки в притінення, тобто сонце з хмаринкою, бо є такі сорти, на яких намальовано сонце або сонце з хмаринкою. Тому це сонце або часткове затінення. Тут ні, тут чітко намальоване з притіненням. Витримує до мінус 25. Але що це таке мінус 25? Так, якщо ми її не накриємо на зиму, там, чи в відкритому ґрунті, чи в горшку, де б вона не була, вона найімовірніше, з дуже великою ймовірністю, так як заявлено, перезимує в нас, бо мінус 25 нижче опускатись, ну є такі регіони, можуть бути такі ночі, але в принципі це не так затяжно, це, можна сказати, ну, рідкість, так, не типово для всіх регіонів України, особливо для південних, звісно. Вона найімовірніше перезимує, і вона навіть відродиться. Але може бути таке, що вона перезимує лишень коренем, так, і якимись бруньками, якщо пощастить, і бруньки були під землею. Тобто заглибилося трішки, тобто там не сама коренева, а ще є якісь бруньки. І от звідти вона відросте, і оскільки це ремонтантна, вона мала би і заквітнути в той самий рік. Але якщо це буде такий стрес, що вона перезимувала лишень кореневою системою і якісь там знизу бруньки відросли, таке може бути, що навіть, попри те, що вона ремонтантна, вона може не мати сили наростити суцвіття, бо це і так великий буде стрес їй нарощувати ті пагінці після такої от тяжкої зимівлі. Тому я такі рослини все ж таки далі буду накривати, хоч як вони не заявлені, хоча спокуса є. Але ще є такий підхід, що оскільки гортензії так, тим більше заявлені зимостійкі мінус 25, вони зимують, так? Взимку їм не страшно, а їм найбільше страшні це якраз весняні заморозки, які можуть бути ще навіть в травні. Ось оце для них набагато гірше, бо навесні, чи то накриті, чи не накриті, вони вже найімовірніше вегетують, найімовірніше вже відрощують гарні молоді пагони із закладеними суцвіттями. І ось оці заморозки, хай навіть це буде мінус 3, мінус 4, навіть мінус 1, А вони їх пошкодять, і все, і в нас вилітає або взагалі цілий період квітування, якщо це не ремонтантна, або якась частина, перша там хвиля квітування, чи частина хвилі, чи хвиль квітування. Тому тут, звісно, вибір за кожним. Можна накривати частково проти весняних лишень заморозків, можна накривати цілу зиму і потім навесні. Вибір за кожним з нас. А можна взагалі не накривати, оскільки заявлено, що вона зимує, ця красуня. Так, я бачила, що в декого вже квітне повтор. В мене можна сказати, що це теж друга хвиля. Ох, я не перевірила перед відео, а ну, може, я тут, ви мене вибачите, я залізу. Ага, є отам, але як я туди підлізу, там солома. Перше квітування це ось оце, ось, а, ось тут ще є. Ось є зелень, зелень, зеленюща. Що це було? Це, як я розказувала, так я винесла, звісно, в певний момент після того підвалу, коли воно почало рости, і лише почалися теплі дні весняні, я почала виносити. І воно на сонці, звісно, набирало зелені і таки росло далі. І в певний момент воно мені понавідрощувало такі маленькі, невеликі суцвіття, невеликі пагінці і заквітло. Тому ось таке було перше квітування в стресовому стані. Я б не хотіла доводити рослину до такого стресу. Зараз оцього періоду я спробую виправитися і не помилитися з зимівлею. І ось іще зелень. Тому можна сказати, що оце в мене це вже друге квітування, але якби я, маючи там більший досвід, попередній якийсь досвід, не допустила того проростання взимку, початку вегетації раніше часу взимку, так якби це не сталося, то вона би мені найімовірніше видала би першу хвилю повноціннішу, аніж там два малесеньких суцвіття біднесеньких, і найімовірніше другу хвилю теж би видала повноцінну. Я її не обрізаю, я подивлюся, як буде, якщо чесно, бо планувати можна одне. І я вже бачу по сорту Endless Summer The Original, яку я теж вихваляла, яка тут поруч, ось вона, ця краса. І я казала, що вона наскільки прекрасна, що я її не буду обрізати всю, а я хочу подивитися на її суцвіття, які от трансформуються, змінюють свою барву. І от, як ви бачите, це було прекрасне таке теж змінене барвою суцвіття, так, фіолетове. Ну, таке було гарне, така фіолетова, причому інший відтінок, аніж в цієї краси Blackcurrant Muffin. Але ось пішло, не знаю чому, чи то дощі, чи то така погода, бо буває вночі 15-17, або вночі 10. От сьогодні було 10, наприклад, градусів, холодно. І чи це повпливало, що вона почала псувати чи що, бо якщо підняти, ось отут це ж неймовірно. І я не хочу її зрізати навіть, хоч і вона мені видасть другу хвилю, але мені достатньо першої хвилі. Я дуже люблю насолоджуватися зміною барви і так. А отут, до речі, таку додає якусь блакитність, а насправді вона якась фіолетовіша, ніж блакитніша. Але повернімося до краси цієї, яка в мене основна, якби, задумка цього відео.
І так, тому, знову ж таки, тут можна буде обрізати, а можна і лишити. А враховуючи, що вже фактично вересень, я не буду нічого обрізати, бо я, хай яка буде тепла осінь, я щось сумніваюся, що вона встигне повноцінно наростити мені другу хвилю. Вона і так нарощує нові суцвіття, тут, тут, тут будуть квітнути, он там он проглядається, там проглядається ще зеленесеньке. Я надіюсь так, що вона витримає ці всі спеки, бо знову ж йде спекотний період, спекотні дні дуже сильно, вона то в затінку, поливаю, закрила горщик соломою, щоб не перегрівався, але вона все одно дуже гаряче розжарене повітря, вона похиляє голівоньки, вона похиляє листочки, така біднесенька, мучиться, але що ж уже зробиш, мусить триматися. Вон там ще буде квітнути краса теж від неї. Тому ось так буде в мене теж на каналі і вона мелькати, бо дуже ж таки гарна. І дуже в моїй кольоровій улюбленій гамі фіолетовій палітрі. Ще би хтось селекціонував жовту гортензію, це було би цікаво, це був би прорив, напевно, так як ми всі чекаємо блакитну троянду, блакитну, блакитну, чи то синю, може, ні, блакитна, ні, і блакитну, і синю, але таку дійсно виражену, та синю і блакитну. Я, до речі, бачила, ліричний відступ, бачила, десь в групі хтось запостив баночку таку жерстяну, залізну. І там намальована така синя, синюща троянда, десь в Китаї зроблено, типу, ось вам сійте. Тобто прислали насіння, я так розумію, бо навряд чи там же ж, бо то банка, там, не знаю, як з якоїсь кави в нас так продають часом в банках залізних. От сійте таку синю троянду, і люди питають, чи хтось сіяв, чи має досвід. Ну, нехай пощастить, <laughs> можу сказати. Так. Ось отака. Тому цікаво, чи хтось колись селекціонує жовту гортензію. Ну і так, казали мені ви, що немає чисто червоної гортензії, бо немає відповідного пігмента в гортензії, тому умовно червоні. Вони навіть, хоч вони мають назви red в собі, містять назву червоний, так. Це не є чисто-чисто червоний, такий багряний. Ось отака краса. Показала вам. Тим більше ж вирішила показати, бо вона в мене в прекрасному стані листя. Оці цятки, оці дірочки, це сосни, падає смола. І так, вона, на жаль, псує. З'являються оці цятки, це фактично здеформовується. Але, ну, інакше я не маю де поставити в затінення, на жаль. Так, тут слимаки можуть лазити, поки що не поїли дуже сильно. Надіюся, лишать мені теж якусь красу. Ось така чарівність. Гортензія Blackcurrant Muffin. В прекрасному своєму вигляді, неймовірно. Я би оце ходила, ходила. Та я так і роблю, я ж не буду, в принципі, знімати щодня і вам показувати, як міняється її барва. Може, в певний момент вона зміниться, якщо знову ж таки не попсується, так як от Endless Summer, хоча тут теж я бачу, ось сліди вже псування починають з'являтися. Якщо не попсується, я вам, може, ще і покажу теж, як трансформується її барва, бо я ж не бачила, це перший рік вона в мене квітне. Нехай буде в мене на каналі, нехай буде на українському ютубі, дуже хочеться це мати в нас. Вам дякую за увагу, хто має цей сорт, або ж хто має цю серію. Я бачу, так, пані Яна багато, ну, багато не багато, але принаймні частину з цієї серії, яку можна привезти, вона привезла. Точно ще інші продавці є. Proven Winners, Flair and Flavors, мабуть, Strawberry ще Pie, чи як там називається. Я дивилась, дивилась, ну поки що не купила. А може і варто, бо я накупляла оцих Music Collection, Rembrandt Rosso і так далі. Щось махаю оце рукою, як я показувала, які вони всі в борошнисті. Може, варто накупити оцю серію Proven Winners, і може вона не підведе, так, не буде така вибаглива і балована. Дякую за увагу, за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!